Вітаю вас у моєму новому відео з гір Італії. Всім привіт, сонячного настрою. Я вам зараз скажу мантру, саму сильну мантру. Вам вона, звичайно, може не сподобатись, і ви переключитесь відразу. А комусь сподобається і залишиться зі мною. Так от, сама сильна мантра. Що б з вами не відбувалося, да насрать. Отак от. І мені здається, воно діє. Зараз, напевно, якісь магнітні бурі йдуть, тому що настрій неоднозначний. Тому рухаємось далі. У нас маленький кофе-тайм. Дійсно, коли п'єш чай з молоком або каву, отаки ти розумієш, що в тебе пауза. Відчуваєш прям тілом. Що будемо робити? У нас є перець пікантний, дуже пікантний. Я вам просто покажу на своєму прикладі, як я його консервую. І в мене є один секретний інгредієнт. Я додаю, він є в усіх вдома, він дуже доступний. Добавляю один секретний інгредієнт. І коли ця баночка стоїть з червоним перцем в холодильнику, вона може стояти цілий рік і не скиснути. Головне її не калапуцяти, не доливати туди більше ніякої олії і брати чистенькою ложечкою. Паста піканте – це саме перше, що я можу, хто більш-менш піканте їсть. Я його люблю трішки, але люблю. Тому погнали. Будемо робити перець пікантний, закривати. Це те, що нам треба зробити на даний момент, щоб воно не пропало, тому що для перця життя маленьке і з ним треба щось зробити. А ми, люди, думаємо, що в нас життя дуже довге, і в нас іще попереду все. Так що тримайтеся і живіть сьогодні. Погнали!
Отак ми закриваємо гіркий перець. Поки ще весь не пороздавала, треба бігом завершити відео. Цього разу вийшло таке кремозо-кремозо, ну як крем. Не знаю, взялося дуже швидко. В такий спосіб ми робимо завжди. Я впевнена, що воно не скисне, нічого з ним не станеться. Якщо баночку відкриваю, стоїть в холодильнику спокійно. Секретний інгредієнт то був мед. Можна менше, можна там 2 ложечки, одну ложечку. Я вгатила там 3 гарних ложки. Напевно, із-за цього ще й воно таке кремове вийшло. Але що хочу сказати, мед я додаю для того, щоб воно стояло. Мед це йде як консервант. Так що пробуйте. Трішки сала, трішки солі було, оливкової олії трошки було, була нормальна олія.
Тому що з оливковою олією воно потім згодом таке стає, наче старе. Оливкову олію я не ведусь, соняшникову олію. І, в принципі, якщо у вас є гіркий перець, да, там ви хочете зробити яку аджику, але вам ще треба, не знаю, які інгредієнти на наступний рік. Оцього можна, я думаю, в аджику, якщо вариш аджику, кинув ложку і все, і воно тобі натуральне. А взагалі в аджику там і такий можна перець. В общем, просто був перець, наросло дуже багато. Перець моєї свекрухи, тому вже дві баночки пішло до неї, одна баночка пішла до сеньори, за якою я зараз дивлюся, тому що я хотіла якби першу баночку, я розумію, що я його роздарю. Першу баночку хотіла, щоб в хороші руки попало. Так що всім смачного, пробуйте. Раз була назакривала багато, хто його буде їсти? Руслан був в Україні, то в Україну відправляла, то після цього всі просили рецепт і роблять. Дуже сподобалось. Ну, от аджика, да. От після цього, як я вчора це робила, от мені такої аджички захотілося. Ну, я її робити не буду. <laughs> Мені достатньо цього. Оце ми кидаємо просто, коли їмо вермишель, коли їмо пасту. І саме з цим я їм пасту. Так що всім смачного, отаке відео. Користуйтеся рецептом. Всім на здоров'я!